Оля! Ну що, давайте я поділюсь, чим я тут займаюсь, а, які в мене внутрішні процеси відбуваються. І недавно чув таку фразу, що коли а, переходиш на новий рівень, з'являється відчуття, що починаєш все спочатку. І дійсно, е, в якійсь мірі це відчуття є. І не починати спочатку, а опиратись на уже щось, коли е, переходиш на новий рівень. Так, для мене переїзд в нову країну – це новий рівень. І зберігати відчуття, що ти не з поч-, не з нуля починаєш, мені допомагає спорт. Те, що я робив в, в Україні, е, той спорт, яким я там займався, ті практики, які я там робив, тобто ті дисципліни, які я там виконував, я е, привіз з собою сюди і продовжую тут опиратись на них. Це прикольне відчуття, тому що наче світ змінився, а, а я виконую все те ж. Це прям внутрішньо підтримує. Тому що коли все нове, е, з'являється, з'являється відчуття е, такої легкої потеряності разом із е, тим, що все хочеться дізнатись, з'являється відчуття такої е, невідомості в новому, типу, ну, е, такої потеряності в новому, так. Е, це такий лайфхак, до речі, як рухатись в нове. Е, це продовжувати робити те, що ти робив раніше, в новому контексті, в контексті Іспанії. Що я робив? Я займався три рази спортом на тиждень. Я приїхав сюди і розумію, що е, я не тільки спортом хочу займатися, а хочу і, типу, закалятися. А, зараз вечір, да, прохладно насправді. Але вранці, коли пробігся і хочеться покупатися, це прям кайф.
Тобто я опираюсь на те, що я робив в Україні, а, займаюсь спортом, займаюсь волейболом. Був на аж одній тренувці вже. Вот. І це допомагає. А, з нового, що я не робив в Україні, я не розмовляв іспанською. А, тому я тут займаюся іспанською. Але <laughs> я займався іспанською, до речі, ще й в Україні, а, бо мені подобалася ця мова. Точняк. Duolingo uh, help me. Вот. Тобто ми тут ну, регулярно займаємося іспанською, і це теж кайф. А, що ти тут робиш ще? Що я тут ще роблю? А, ми е, стартуємо е, проект, схожий на е, Soul Space, який ми проводили в Києві. А, схожий, тобто це буде нова тема, да? А, вона буде в партнерстві, бо в цьому сила, я так відчуваю. І а, це проект, е, знаєте, є відчуття, що це проект життя в якомусь плані. Що це настільки потужний проект, що настільки потужний і настільки відкликається, що м- він буде одним із ключових етапів життя. Я би так сказав.
В цьому проєкті будуть і трансформаційні тренінги, пов'язані з фінансовою грамотністю. Тут будуть ті моменти, які ми, наша команда робить щодня. Тобто, наприклад, я, я щодня займаюся пробіжкою. Ну, окей, не щодня, я регулярно займаюся спортом, і ми включимо це в наш проект. Я займаюся волейболом, і ми включимо це теж сюди. Тобто це прям така масштабна штука буде. Водночас, а, водночас це буде просто з точки зору, що я це вже роблю, ми це вже робимо. Кожен е, в команді свого напрямку це вже робить, і ми продовжимо це робити в проєкті вже. Я дещо відкрив про себе, е, теж поділюсь цим, про <clears throat> цю тему наставництва, тему того, що мені хочеться ділитись знаннями, типу ділитись досвідом, е, якось допомагати людям. Е, <clears throat> це я відкрив з точки зору нумерології. У мене там, типу, дев'ятка є в моїх цифрах. Хто шарить, той пойме. І <clears throat> із-за цієї дев'ятки мені хочеться ділитись тим. Але а, коли я хочу ділитись, це не значить, що люди хочуть це сприймати. Тому я буду трошки змінювати формат. Напевно, це буде більше lifestyle якийсь відео. Більше про те, що відбувається тут, відбувається в житті. Як вам такий формат?